Отже ж, шалом шаломович, буэнос чего-то там ола. Граждане, товарищи, я не буду слишком громко говорить, потому що мене можуть почути тут недалеко на сусідньому участку народ копошиться. Короче, дивіться, де я поселився. Знайшов заброшений участок, його использують як мусорку. Я поняв, що тут ніхто не ходить. О, тут кругом трава майже в человеческий рост, але в повний рост лучше не вставать. Пока, ну, если вставать, то аккуратно, бо иногда часто машины по дороге ездят, дорога метров тридцать отсюда. Вот. А возле дороги там мусора страшне, гори лежать просто. Отаке. І тут такі пару деревець, вони мене вечором закриють, тому що вечором сонце сильно, сильно жарить, а утром воно не так страшно. Утром я дуже рано встаю тепер. Завтра особенно буду тоже рано вставать, потому що я хочу Валенсію проїхати і від'їхати від неї подальше. Отакий, щоб розклад. Значить, по-перше, ага, я все время забуваю вам е, напоминати, що у мене є телеграм-канал. Е, Хто ще не знає, заходьте туди, я оставлю ссылку в закріпленому коментарі або в описанні. Дивіться, або там, або там буде. Може і там, і там. От, потому що в Телеграм я викладаю фотки, срочні заметки, там багато чого є з того, чого я в Ютубі не, м- не, не, не розказую, забуваю, або ще щось там таке. От. Ну і ще плюс шорти. Некоторые вещи я викладаю в виде шортов, коли щось інтересне хочу розказати, быстренько там і показати. От. Ну і по поводу якості контенту, я вже неоднократно про це говорив, що у мене була якісна дуже камера предыдуща, і був дуже хороший поход по Венгрії. Е, Це не пойму, що проїхало. Вроде пої... не поїзд, поїзд так должен їхати. <laughs> Тут пої- поїзди їздять разом железна дорога. У мене завжди виходить рядом железна дорога, якісь розв'язки. Светошумова, короче, защита. В цей раз я далеко від людей, в общем-то. Рядом нічого такого немає. Там, там якась промишлена хрень. Я, в принципі, їш- їхав в її направленні і думав, обычно возле промышленных объектов тоже бувають хащі хороші, но тут знайшов трошки раньше. Потому что я уже двигался в сторону Валенсии, а потом понял, что надо чуть-чуть назад двинуться. Ну, не совсем назад, под уклоном в сторону моря. Координати я не буду пока викладувати. Я, я думаю, що це погана прикмета. <laughs> Так. м. От Ко- Коля питає, чи не платять мені пособия. Дело в том, что для того, чтобы получать пособие, э, надо сидеть на одном месте в одній країні. Ну, от, э, то есть, отак як я мандрую, пособие не можна получать. А, Пособие в Румунії там почти нічого не платять, хоча коли я перебув, короче, в тому центрі, де нас оформляли документи, нам видавали, то там був мужичок, я з ним пообщався, і він розказав інтересну тему. Він каже, що я побуду тут три місяці і мені дадуть якийсь румунський паспорт. Е, Я йому кажу: "Який румунський паспорт? Румунський паспорт дають тільки румунам, е, та простим біженцям не дають його". Ну, я так поняв, що може бути той серий или білий паспорт, тому що він перейш... не знаю, як він попав в Румунію, він взагалі без документів був. І він, короче, теж живе там в їхньому центрі для біженців. Тобто, якщо тебе не, немає де жити, немає грошей, то тебе можуть там поселити, буде жити. І ще дають, по-моєму, чи п'ять, чи п'ятнадцять, п'ятнадцять лей, по-моєму, в день йому дають е, на їду. От. Оце то, що може в Румунії чоловік отримати. Та, а так в Румунії пособие взагалі не платять. В Іспанії теж не платять, е, в Португалії щось там платили, вроде не платять. Е, Хороше пособие платять в Германії, в Швеції, там, в Норвегії дуже хорошо там все шикарно. Но для этого надо там зареєструватися і жити. Бомжувати, і лазити і мандрувати не вийде. То есть, типа интегрироваться ты должен там и язык учить, и все такое. О, поэтому мені не платять нічого. А, дальше, по поводу <laughs> зміїв і різних прочих тварин. А, змії нет. Ми як були в в Чорногорії, було один раз ночью якась тварюка на мою палатку лізла, по звуку дуже похожа на змію, а потім облізла стороною. Що за самолёт? А, це може бути, правда, Валенсія ж это рядом уже. А, так, значит так, и прочие тварюки. Два раза були сколопендри м, в, в Боснії. Я там ночував, там рядом свалка була. І там, короче, сколопендра, утром в моїй кружке була сколопендра. А, от, а зміїв я бачив тільки мертвих, і то рідко. От в- тут якісь дуже величезні полози трапляються, але я ж говорю, що я таких не бачив і не чув, а от на дорогі мертвих бачив. От, і второй раз сколопендра в Хорватії. Як я трошки заблукав возле Да- Задара в дубовому лісочку в- на горах. І там, короче, сколопендра утром, коли я снідав, залізла в мою палатку. Під, під этим, коли я собирав усі вещи, вона під самим низом була. Ну, вона така невеличка. Оце таке, що з таких тварей було. Так, оце я ж говорю, що тут зайців дуже багато. А так нічого страшного не зустрічав. Е, Несколько раз бачив мертвих кабанов збитих. Ось, поїзда їздять. <laughs> Поїзда тут дуже швидко літають. М. Вот. е, ш- Кров'яна колбаска. Дело в том, що я кров'янку не люблю, поэтому мені вона не інтересна. Я бачив в магазині, да, но мені вона не інтересна. От, я, мені дуже нравится чорізо і сальчисон із этих самых їхніх колбас. Ну, чорізо мені якось даже більше понравилось. Я беру, я беру сладенькую, от сьогодні теж взяв. Тільки сьогодні я взяв не в бомжатному магазині, а трошки другий, но теж бомжатний. Это чорізо така, що можна піджарювати трошки даже на огні. Вот. Э, потом, что там еще я хотел сказать по поводу... А, ну-ка про колбаски.
Антипрокол. А, це туди, це друга сторона. Так. Змії, тварі, кров'яна, е, білет. А, скільки коштує білет в Бразилію, скільки летить? Дело в том, що недорого це е, варіант, короче, значить, е, із Лісабона літає ТАП Португал. Е, Цены бувають від чотирьохсот євро, смотря як попадеш. п'ятсот, шістсот. И иногда бывают очень хорошие скидки у других компаний. Например, Латам, которая летает с Барселоны, испанская. Она э, в прошлом году, в ноябре, в октябре были там билеты аж по триста евро. Вот так. И опять же таки в сторону цього, короче, велосипед. Що буду робити з велосипедом? Дело в том, что, скорее всего, и в том, и в другом случае велосипед везти дуже дорого. Латам там написано велосипед сто п'ятдесят євро. Вот, а ТАП Португал, дело в том, что написано, что если влазить в норму багажа, но это надо, чтобы сто пятьдесят сантиметров было по всем этим самым, не влазить, то уже не габаритний багаж тоді, значить. І тоді не габаритний багаж теж дорого. В любом случае це буде більше ста євро, і який смисл вести велосипед, який стоїть сто євро? А зараз він вже стоїть набагато менше. <laughs> Поэтому я лучше там куплю. Если взять сто евро туда даже и сто евро обратно, це двісті євро. За двісті євро я куплю там классный велик, а потом, може, я либо там його покину, скорее всего, либо заховаю, і буде передающийся, этот, передаю, передаваемый вымпел из рук в руки. І, може бути, хто поїде, короче, будемо давати координати, і він буде забирати його і теж їхати далі там. Ну, естественно, там надо буде підремонтувати, бо він буде убитий вже. Вот, соответственно, так. Пограбування матро... Ма, матросом. Це ж по поводу матро... матросом устроиться. Та ні, я такой хуйней заниматься не буду. <laughs> Матросом устраиваться. Я же говорю, что э, заплачу спокойно за билеты, полечу, но без велосипеда, с торбою. Торбу я возьму, вот, а велосипед там куплю. Вот. Э, И по поводу, да, велосипед я буду заникувати, потому что я же вернусь, его буду забирать потом. Если найдется кто-нибудь там из наших, хто там тусується, у кого можна буде його оставити, оставлю, хай покатаються на ньому, а потім я приїду, заберу. Вот. Бачите, як часто? О, <laughs> захищаюся від пограбування я своїм внешним видом і внешним видом своїх вещей і велосипеда. Воно виглядить так, що нікому в голову не прийде мене ограбить. <laughs> Отак от. А якщо даже захочуть там щось ограбити, я не знаю, ну короче, ну хто буде грабити чувака, бомжа оборванного, который вообще непонятно, короче, это самое, или разговаривает на непонятном языке якомусь, блядь.
Поэтому, ребята, ну то таке. Так, по Грабове. Скільки, е, скільки я в день проїжджаю, ну я вже написав, в середньому вісімдесят кілометрів. Дело в том, що якщо б по ровной дороге, я на цьому велосипеді мог би розогнатися, но в ньому не хватає передач. Я про це вже розказував, що якщо б ззаді е, хоча б звезда на дванадцять зубов була, я б мог розогнатися. А так я на максимально розкручую, я, я ж не привык, що быстро крутить. Вот, поэтому мені не хватає передач, поэтому, ну, вісімдесят километров вполне нормально. Тем более, що сейчас і день короткий став, я не встигаю багато проїхати. От. А вісімдесят нормально. Так. Коли... А коли виїжджаю з, е, ну, утром, з- е, дивіться, я зараз встаю, стараюсь вставати пораньше. І обычно у мене завтрак займає від двох до трьох часов. Воно длится медленно, у- уверенно. Туди-сюди, там собираюсь і виїжджаю. Ну, от так можна прикинуть прикольно. Це- І скільки стоїть кемпінг тут? Ну, дивіться, такі розценки різні можна подивитися в інтернеті, але я дивився інтересну рекламу одного кемпінга, який я сьогодні проїжджав. Е, Там було написано, нарисовано два чоловічка, плюс машинка і равно десять євро. Ну, от можете прикидывать. Це, наверное, мінімальна ціна, яка може бути тут на кемпінг. О, так есть, допустим, э, стоянки для кемперов, чисто стоянки, то я бачив такие там э, по восемь евро в сутки, четырнадцать евро в сутки. Но это стоянки для кемперов, это немножко другая категория. Вот. Э, ш- Ну, оце такі э, ціни на кемпінги. Мені вони особо не інтересують, но иногда так прикидываю. Э, Я ж говорю, э, дешеві кемпінги і даже халявні кемпінги я встречав в таких місцях, що в принципі там і так сховатися можна, тільки там комари і такі місця. Ну, короче, мені вони мало інтересні, поэтому так. То так чисто сховатися, переночувати і все. Наших. Ну, по поводу наших я ж вам уже розказував. В магазинах дуже часто чую наших, на вулицях. Сьогодні от якраз зупинився, ото телефон дивився, тут хлопець іде. Ну, молодий пацанчик такий, і розмовляє по телефону наш. Вот. Велик покинув, да, я вже розказав, велик покинув. Їхав. Блять. А, їхав, да, е, по поводу мого маршрута з дому, дивіться. Я вже розказував, наверное, просто ви не дивились тоді. Е, Я сутки їхав по поїздами, доїхав до Христинівки, а вже звідти їхав велосипедом. Просто дальше їхати бесполезно, потому що там всі поїзда йдуть на запад, а туда, куда мне надо было, велоси- поезда в основном не идут, поэтому пришлось ехать велосипедом всю дорогу, там больше пятисот километров, а потом сорок километров по горам пішки йшов. Вот. Антипрокольну, ну я вже розказував, у мене швальби, вони не бояться якірців всяких. Сьогодні якірців дуже багато було і похер. Їм не страшно, короче. Проколи у мене случаються по другой какой-то причине, там чи- прожовує. Дело в том, що у мене є подозріння, що ну, от воно перестало робитися після того, як я проложив камеру. Е, У мене за- заднє колесо, е, часто зміїні укуси були. Тобто у мене вдома швальба моя, на которой я їздив у Грецію, е, вона двохдюймова.
І, і у неї сама защита толще, поэтому, возможно, да, вона не продавлює. А ця тільки на камень налітаєш і все. І вона не сразу може бути. Но со временем там образуются дырочки, і вони даже со временем проявляються, даже не тоді. А я їх е, нахватався, оце цього, короче, як ми лазили по камням, ми, ми по Румунії, коли там таке було, я по таким каменюкам лі- літав, короче, ото там в основному воно все, і оті дефекти зробилися. Ото таке. Поэтому антипрокол не нужен, потому что швальбы и так хорошо тримають все. Единственное, что та швальба, которая стояла сзади, она уже немножко дефектная была, наверное, от времени. Поэтому я переставил ее наперед. А вторая нормально. Ну вот сейчас она нормально доеду. Я же говорю, что если я потом вернусь и захочу дальше кататься этим великом, я, скорее всего, поставлю цю обратно наперед, а назад себе либо свою швальбу, короче, там з дому хай привезуть мені, або куплю новую двухдюймовую швальбу, или даже что-то дешевое, типа Шаоянга какого-нибудь, хотя тут таких не продають. Ми, коли Сашку пита, е, питали, короче, покришку, антипрокольних покришок вообще ніде не було. В Сербії, Чорногорії не було. Отут даже я не знаю, ну тоже я не встречав антипрокольних. Що то, я не знаю, де вони їх беруть, короче. Наверное, только в інтернеті можна знайти. Потому бесполезно в магазине куплять новую покрышку. Да. Но, э, спуски, підйоми. Отут дуже хорошо в Іспанії. От учора, чи коли там я їхав, вчора був підйомчик невеликий. Позавчора були пару підйомів. Но в общем, а, ото коли я їхав з, з Барселони, коли я їхав, там був підйомчик серйозний. Ну і то, може, просто із-за того, що не жарко, так вони мені легше даються. Сильно було дуже, дуже важко було в Хорватії. Я не ожидав просто, що в Хорватії такі сложні підйоми дуже круті. Я думав, що в Чорногорії, Чорногорії, в Сербії погані підйоми, а в Хорватії ще хуже. Причому там дуже круті підйоми такі. Дуже круті, що я місцями даже пішки йшов, настільки круті. Вот. Ну, а по поводу бразильских хащів, там комарів и всякие прочие этой фигни. Дело в том, что в экваториальные влажные лесы я не, проеду, не поїду, а тропики, у них есть сухий сезон. В Бразилии, большая часть Бразилии — це тропики, и там пять месяцев в году вообще нема дощів. І от якщо їхати, то тільки в це время. От в основному всі їздять в Бразилію в це время, сухий сезон. Літо. От коли в нас літо, там якраз сухий сезон. Оце три місяці, ну вообще ни капельки. Воно починається в травні і закінчується в вересні. Отак. М. Ну, алергія. За алергію я вже говорив, що алергія у мене виходить. У мене сезон алергії в, трав... в травні починається, в червні в основному. Це на злакові. Е, Злакові, там, возможно, в'яз, бук, щось таке може бути теж. Но основне це пшениця, саме у мене алерген, який у мене завжди провоцирує вот эту сезонну алергію. А може, другі трохи усугубляють. А так у мене є- зараз її немає, що що іноді якась пильця попадає в очі, починає пекти, так я промиваю.
Клопи, ну клопи, ви знаєте, короче, те саме, якби можна було так і би клопов захватити від того матрасу, ну це, короче, це нереально вообще. Ну дивіться, я ж його, во-первых, накриваю, во-вторых, я зверху ставлю палатку, і в палатці ще мої всі вещи, короче, це, знаєте, це нереально, щоб оттуда якісь клопи проникли. Тому що ви так пугаєте, по вас так послухати, так тут страшне, короче, як бідні європейці тут живуть з клопами цими. От. <laughs> Клопи вообще не в матрасі живуть, вони живуть в мебелі, во всяких щелях. І їх, щоб витравити, треба это, порошочком. Порошочком. <laughs> Вот. Палатка. А, по поводу пала гоняют палатки и все такое. Вот тут в Валенсии. Ну, короче, я чув про, о, что в Испании есть правило одной ночи. Типа, если ты оставляя, остався вечером на ночь и утром собрався, поїхав, то нічого тобі не буде. Спокійно можна ночувати на берегу моря. Вот таке, ну, про це кажучи по-разному. А коли я дивився двоколісні хроніки, так вони розказували, що воно і взагалі не так строго. Короче, якщо велоштурмана подивитися, послухати, то вже там не так все так страшно, як пугають. Вот, поэтому не так страшно тут переночевать. Просто в моем случае я просто ныкаюсь хорошо. <laughs> И поэтому да. Я, я люблю ночевать так, щоб мене не видно було. Ніхто не бачив, не знав. От зараз я заникався кошерно. Тут мене вряд ли хтось знайде, бо тут ніхто не ходить. От. Тут за- абсолютно заброшене місце. От. А, забув розказати, що е, отут комарів нема. Но мухи. <laughs> Тут вместо комаров мухи обсіли мене страшне. Е, От, по, країна після по, подорожі. Після подорожі. Ну, во-первых, э, вот я буду подорожувати ще два года. Я ж только начал, ще даже три місяці не пройшло. А представте собі, сколько я країн проїду за два года. Вот тогда и выберу. Пока що, я же вам рассказывал, мне нравится Албанія, Ба- Болгарія і, і, і Македонія, бо там дешево і хащі. Но із цих європейських країн вряд ли щось мені понравится. Іспанія точно нет. Тут не знаю, по яким признакам можна вибрати Іспанію. Сюди хорошо приїхати, так помандрувати, то недовго. Чисто даже для відпочинку на морі не годиться. Моря красивого я до сих пор не бачив. Я не бачив такого моря, як я люблю до сих пор в Іспанії. <laughs> У Франції бачив. От, в, Іт- в Італії. Ну, в Італії я там не був, просто я там мало був на морі. У Хорватії бачив хороше море, у Чорногорії дуже красиве море бачив. Поки що саме красиве море, яке я пам'ятаю, в Греції. Ото мені понравилось дуже. Так. Вот. Поэтому вот про країну, я ж говорю, що країна буде, це залежить від, буде від того, чим я буду займатися, але в основному е, для мого образу життя підходить країна, де дуже дешеве жилье, дешева комуналка і все таке. Ну, продукти вони майже всюди однаково в Європі стоять. Всюди дешево. Кроме Сербії, там якось вообще погано. Таке ощущение, що в Сербії даже хуже, чем в Україні. І качество, і цены. Вот.
Вода. А, вода. Ну, про воду я вже казав, розказував. Е, Тут в основному набираю в різних коло- колонках, е, вода хватає. Е, В Іспанії з водою проблеми немає. Иногда, короче, но я стараюсь заранее набирать все-таки, не дожидаться до вечера. И точно так же это во всех остальных країнах там тоже особо проблем не було. В принципі, набиралось нормально воно. От, колонки, колонки в основному. Тут не- нема таких, это самое, если там в, десь в Румунії там горные источники, в Болгарии, а в Болгарии тоже там краники вот эти постоянно бегущие. Вот. Сашко. Сашко не хоче в Ріо. Сашко не може. Ну, во-первых, це дорого, довго, він не може так. І Ігор не може, і Сашко. Поэтому так. По- Про покрышки я вже розказав. І дальше все, да? А, ну да, я вже все, в общем, розказав. Якраз відео буде десь двадцять минут. Ви любите довге відео, от і все. Послухайте. Ще раз напоминаю, що у мене є телеграм-канал. Ви можете туди заходити, е, дивитися там фотки, заметки мої і мені писати личне сообщение. В телеграмі мене звати Кайл Різ. Чого так, я потім колись розкажу. <laughs> Це буде інтересна історія. В- в- І шорти дивіться. Все. Бувайте. Покедова. До нових зустрічей.